По тимчасово окупованому Криму, по військових базах і військових об'єктах летить з скажімо так, з періодичністю, якій можна позаздрити, але заздрити не будемо, будемо тільки підтримувати Сили оборони України. Що мали нині? У Симферополі в районі селища Бітумне горіла нафтобаза, ймовірно, Крим Нафтозбут. У ніч проти 6 листопада у тимчасово окупованому Криму прогреміла серія вибухів, і відомо про цю саму палаючу нафтобазу. Кадри звідти поширюються мережею, один з таких ви бачите, зокрема, канал «Кримський вітер», який без купюр, так би мовити, і без цензури описує реальне життя на тимчасово окупованому Кримському півострові, про це повідомляє. Пожежу спостерігали в районі села Бітумне, як я вже про це сказав. Горіти нафтобаза почала близько 2:30 ночі. Перед цим чули проліт невідомих дронів. Ну і, власне, світлини поширювалися активно, зокрема і в соцмережах, і, зокрема, «Кримський вітер» одну з таких світлин поширював теж. Наприкінці жовтня спецпідрозділ ГУРМО «Примари», використавши дрони, атакував 3 радіолокаційних станції ворога у Криму. Тоді під ударом розвідників опинилися РЛС-96Л6 зенітно-ракетного комплексу С-400, РЛС П-18 «Терек» та РЛС-55Ж6У «Небо-У», а також десантний катер БК-16. Ну і, власне, 29 жовтня повідомлялося, що ударні дрони вражали «Панцир С-2», дві нафтобази та дві радіолокаційних системи, так само на тимчасово окупованому Кримському півострові. Згадується один з експертів, який говорив, ну якщо Крим відносно недалеко від нас, це окупована територія і це велика така воєнна база, узагальнена, розбита на якісь точки, то чому би по ньому не бити? Звісно ж, треба туди трошечки простіше дістати, ніж по ісконно руським землям. І українці, звісно ж, будь-яку нагоду для того використовують, ще би активніше працювати відносно Керченського мосту, але, звісно, це така капітальна споруда. Вивести її з ладу важко, але уражати можемо, вміємо, практикуємо, бачили вже за роки повномасштабної війни не раз, сподіваємося, ще побачимо. Ну і у рашистів також на исконно русских землях что-то произошло. На Росії палала Костромська ГРЕС з унікальним блоком, яку теж могли атакувати дрони в ніч проти 6 листопада. Власне, губернатор регіону підтвердив хлопки і запевнив, що електропостачання не порушено, а постраждалих, звісно ж, немає. Їх ніколи немає в Росії. Їх немає, тому що дрони просто розчиняються в повітрі. Якісь там півтора уламка, які падають в зоні ураження 10 сантиметрів, ні на кого не впливають. Все збиває російська ППО, сила думки Путіна і сила фантазії російських пропагандистів. Тим не менше, перепрошую, не можу виговорити це рашистське, але в Костромській області Росії Невідомі безпілотники атакували теплову електростанцію в місті Волгореченськ. Загальна потужність об'єкта понад 3600 мегаватт. Деталі повідомляють наші ЗМІ з посиланням на російські телеграм-канали. Губернатор Костромської області Сергій Ситніков відзвітував про збиття безпілотників. Він підтвердив, що вночі місцеві жителі чули несколько хлопков через роботу так званої захисної системи. На місці, сказав губернатор, працюють оперативні служби, які усувають наслідки на об'єктах енергетичної інфраструктури. У мережі повідомляли про пожежу на Костромській ГРЕС у Волгореченську і поширювали відповідні фото та відеокадри. Рашистська влада переконує, що електропостачання не порушене, а постраждалих немає. Але через атаку безпілотників той рашистський губернатор провів збори оперативного штабу. Ну, бачимо дійсно, що така дуель відносна. Русня б'є по нашій енергетиці, але з прицілом фактично на цивільні об'єкти, ну або бодай, скажімо так, де впаде, там впаде. Українці ціляться винятково саме по потужностях, не по будинках, не по лікарнях, звісно ж, а тільки по тих об'єктах, які живлять російську машину війни. Ну і, власне, Путін тисячу разів уже змінював причини для того, чому Росія напала на Україну, принаймні повномасштабно, 24 лютого 2022 року. То вони за якийсь суверенітет, то вони собирають землі русські, то вони захищають народ Донбаса. В цю всю маячню вірять рашисти, в цю всю маячню, схоже, готовий повірити Дональд Трамп, а надто Стів Віткофф, але тим не менше. Це є маячнею і маячнею залишається. Путін веде терористичну війну, і навіть тут успіхів він не досягає. Власне, про це розмірковував політтехнолог та політичний оглядач Борис Тізенгаузен. Давайте послухаємо його пряму мову.
Глава военного комитета НАТО заявил, что Путин потерпел, простите, стратегическое поражение в Украине. Путин не смог достичь своих целей в Украине. Более того, эта война стала его стратегическим провалом, заявил председатель военного комитета НАТО адмирал Джузеппе Каво Драгоне в интервью BBC. Он напомнил, что вторжение в Украину 22 года привело к расширению Североатлантического альянса. Финляндия и Швеция вступили в НАТО. Финляндия 1300 километров дополнительно границы с НАТО, с Россией теперь имеет. Ну и при этом Путин, объявляя о начале вот этой войны, говорил, что не допустит приближения военной машины НАТО к российским рубежам. А кто тебя, медуза плешивая, спрашивает? НАТО приблизилось, и ничего ты сделать не сможешь.
Я каждый раз пытаюсь понять, как россияне хотят вот из этого, вот где Путин сейчас находится, в этой глубине резиновой шкатулки, как они из этого хотят сделать победу. Вот что им пропаганда расскажет, это одно абсолютно. То есть да, мы получили, победили и так далее. Вот что они, что Россия получит в этой войне. Пропаганда им говорит, что Путин защитил Россию. Ну или скажет, ну фух, ни один сапог солдата НАТО не ступил на нашу землю. Путин Россию защитил. От кого? Вот кто на вас напал 22 февраля? Кто? Российские танки переходят границу с Россией и Украиной в этом направлении, в направлении Киева, идут Чернигова, Харькова. Со стороны Беларуси заходят российские военные, танки, тоже колонны идут. Вот с той стороны заходят, причем двигаются на Киев, и какое-то время, я просто напомню, может кто-то забыл, особенно россияне, какое-то время они стоят прямо под Киевом. То есть Путин, потом они жестко отхватывают, вот прям очень жестко. Колонны стояли, там несколько десятков единиц техники, сгоревшие просто вдоль трассы Житомирской. Ну, кто ездил, тот видел. В общем, убегают оттуда, несутся через Рыжий лес, через Чернобыль, в Беларусь убегают, нагруженные ворованным имуществом. Часть убегает туда, в сторону Чернигова, в сторону границы с Россией. Часть убегает там к себе в Россию обратно. В общем, Путин, получив по плешивой башке, отползает далеко назад. Очень далеко. При этом на данный момент угробил больше миллиона россиян. Вот что они говорили тогда? Вот сейчас они, знаете, что говорят? Мы хотим освободить Донбасс. Вы кто-нибудь видел? Можете погуглить, как сейчас выглядит Бахмут, Авдеевка, Марьинка, Соледар, Торецк, Часов Яр. Просто погуглите. Найдите оттуда людей, я думаю, это несложно, и спросите, вот эта груда кирпичей вместо Авдеевки, это ваш городок. Вы хотели, чтобы вас так освободили? Вот спросить, никто, ну, они боятся, они скажут, так нет, ну и так далее. Они точно не хотели.